Вітаю всіх шановних підписників. Сьогодні роботьонка, яку хтось з вас зацінить, а хтось буде кричати: "Та хватить гратися, давай касіка". <laughs> Коротше, я ще тако бачу, що з тим касіком не так скоро я виїду, а іжом я їжджу стабільно. То мене, чесно, оті пера достали вилки. Плюс в іжа є дуже велика непотрібність така, що він спроєктований все-таки як одіночка. З коляскою ним їхати, ну, нереально. Переміривши трейл, я побачив, що там, ну, реально чисто одіночний. От дивіться, як я собі. Ну, я ж тут зробив таку заготовочку. Я думав не знімати відео, але думаю, буде вам обідно, скаже хтось: "Та що ти? Зазнався чоловік, не хоче знімати". Я в капцях мільйонниках, сваркою пропалені носки. Коротше, я свій, я один з вас. Як міряється трейл, ви пам'ятаєте, я вже по касіку міряв. Кут нахилу рульової колонки, кут нахилу пер, він в іжа одинаковий. І от, виходить, я отак от намалював його, був в районі десь майже 8 см він у мене, 7,5 см. Це багато, як для колясочника, навіть дуже багато. І тепер в мене стоїть вибір взагалі, який його робити. Я його думаю зменшити як мінімум в два рази, десь зробити 4 см, можливо, навіть 3. Отаку я вже скобу виварив, вигнув з труби цельної, грубо такої стінної, знаєте. Приварив ті рідні кріплення. І одне перо вже собі зігнув, як має бути, приблизно під розмір. Зараз ще таке ж саме треба повторити друге перо. І дивіться, їх, по-моєму, ще треба удліняти. Коротше, теж треба погратися, але так, як то говориться, робота на вечір. Чисто, щоб віддихнути від суєти, від роботи людям і від роботи по дому. Тут такий варіант, коли я не дуже сильно хочу заморачуватися. Я теж думав, на чому робити той маятник чи на підшипниках. Але взяв, у мене новенькі є втулочки такі вазовські, поточив <clears throat> обойми, воно там під такий конусок. Далі два перехіднички, отак от воно привариться до них. І той перехідник, тут трошки потоншення таке є, воно відріжеться. Той перехідник зайде глибоко у вилку, обвариться і ще просверлиться дирочка і на електрозакльопку посадиться, щоб наверняка нічого не відломало. Він туди без проблем входить. Трошки заважає колесо. Оп. Отак от стає собі і по кругу обвариться. Поприхвачую все на місці, виставлю рівненько, тоді зніму, випресую втулки, вони помазані.
І гарно обварю, а тоді вже буду збирати. Дивіться, з чим я стикнувся, це чисто як попередження всім. Я взяв такого матеріалу, він той матеріал, знаєте, зазвичай із металолома десь. Взяв, точнув бігом пальчика підходящого, приварив і чисто випадково, не то, що мене щось потягнуло, а воно мені впало з рук, воно на прихваточках було, так геп на підлогу і откололося. Опа! А це ж могла би бути біда, могла бути проблема якась. І не сказав би, що воно закаляне, тверде, але от такий матеріал. Тому виточив завідомо, знаю, що то таке, сталь 3, воно пластичне і добре зварюється. Те стираю і переварюю. Бачите, і то дві так. Одна впала, другу я взяв і так легенько тик, і воно мені откололося. І откололося прямо від живого. Хоча точилось і відрізалося легенько різцем. Ну, така буває запарка. Обварюю і виставляю. Напівфабрикат у тих стоючок готовий. Туди втулки поточив, забив, плотно підрізав, бачите його. Вирізав такі от кришки, досить товсті. І то вже збираю бутерброд, затягую, вставляю вилку, все те буду прихвачувати, тоді розберу, вийму, думаю, сайлентблоки, обварю, або хіба обварю і буду охолоджувати. В принципі, думаю, воно мені його поки що вистачить, я то не знаю. Як на мене, то воно трошки на управляємость буде гірше, бо резина буде зм'якшати. Але все одно, я, ну, про те, що попробую, скажу вам, і тоді зроблю собі висновок, що вже буду робити на другий мотоцикл. Можу показати вам заготовочку невеличку після попереднього відео про аморти. Я мусив зробити їх спочатку, щоб щось далі робити. Але отако в мене воно виходить. Бачите, вирізав отакі 4 кронштейника одинакових. Зазорчики, все є. Поки що в мене все на прихватках, на точках, але воно вже приблизно функціонує. Виставив дорожній просвіт такий, як він має бути. Змінив <clears throat> отой трейл, так, видвинув колесо допереду, потім в кінці все заміряємо, як воно є. Плюс тут є конструктивна особливість тої вилки. Той трейл міняється залежно від загрузки. І при ході колеса він зменшується ще дуже навіть так суттєво. Потім я хай на цю тему більш прошерщу і подумаю, як то зробити, щоб він залишався в більш правильніших параметрах. Але поки що так, я спеціально її так собі проєктую, конструюю, випробую, і тоді буду знати, що мені робити далі вже з вилкою Касіка. Але виглядає з ним реально так прикольно той їжак. Далі ще тільки треба зробити трошки жорсткість, додати конструкції. Бачите, ліплю його з гамна і палок собі. Ото які маю відходи, отака от труба 15-ка. От в мене ще є такий трубогиб ручний. Колись я його був купив. За копійки взагалі взяв, бачите, тут один ролик, тут другий ролик, те зажимається і трубою гнеться без проблем на отаку трубку.
Значить, для збільшення жорсткості, ну, як мінімум, спочатку треба додати до пер вилки, отак от розпорочку таку, щоб тримало їх. І ще одну я збираюсь дати отак от розпорку зверху над бризговиком. І там красота таке, воно навіть буде так масивно і жирно виглядати. Плюс до нього і болотник підв'яжеться буде, хоча він в мене і так закріплений непогано, в принципі, одною скобою, а там в одній точці. Бачите, спеціально я вже заїкався, що якщо буду робити собі вилку на касік, то хочу робити так, щоб крило було сховано, а скоба йшла поза ним. В такому випадку тут болото не буде забивати, застрягати. Ну, мені воно якось так більш подобається. Спочатку ще думав зробити отакий вигин, воно мені так теж виглядає візуально красивіше, але ну, в цей раз вирішив не заморачуватись, бо тут і так заморочок вистачає. Плюс так само треба давати обов'язково буде розпорки отут, бо жорсткості труби малувато, я бачу, як вона грає. Але дивіться, як працюють аморти і як в загальному працює підвіска вилки. Уважно. І амортизатори шик і блеск, дивіться. Ну, в кого так працює вилка? Дивіться, яка вона м'яка. Можна регулювати собі жорсткість, збільшити трошечки підйом. Дивіться, як чітко працює. Подобається? Мені подобається. Продовжую виготовлення елементів. Дивіться, маю такого от трубогиба, колись удачно купив його за пару гривнів. Ролик, ролик. Класна штучка. Зараз покажу, як ним працювати. Ручний на 15-ку трубу якраз підходить. Так от простенько собі я намітив, де в мене має починатися вигин. Вставляється труба, підводиться, дивлюсь, де ролик починає надавлювати. Люкс. Так, якщо його змазати, то легше йде. І все, далі отака от труба довга. Якщо мало її, то я собі, не то що якщо, а беру ломика, щоб додати сили. І взагалі без зусиль рахуй. Опа. Ага, треба затягнути сильніше лещата тільки. Так, тепер труба. <clears throat> Подовжувач у виді лому. І пробуємо.
Добре йде, тільки треба переставлятися потрошки. Ще класно в тому, що якщо трошки переборщив, можна вставити назад його, бачите, другою стороною і розігнути. Я вже призабув, як ним працювати. А тут мені треба отак було зігнути рівно його, а тоді провернути і вставити іншою стороною і догинати. Трошки згаяв часу, але то, знаєте, давно не робив. Та інструмент такий примітивний. Досить. Приварив оту скобу, ну, прихватив поки що і зробив ззаді додатково. Все, жорсткість стала на висоті. Реально, так от тепер трясеш і воно взагалі не ворушиться. Я навіть бачу, як той виліт повлияв, що я на місці тепер можу без проблем повернути руля. Бо хто їздив на Іжові з коляскою, той знає, що на місці руль дуже важко повертається. А тут досить легко, як то гідрача в машині включило. Далі ще тільки залишилося трошечки, ну, треба, по-перше, і закріпити болотника отут, невеличку розпорочку. І жорсткість додати розпоркою треба, виріжу отвір в тих кріпленнях, воно собі потім все закраситься, невеличкий. І полосу приварю до вилки на цьому згині, бо тут саме слабке, як на мене, місце, тим паче воно гнуте, гріте.
Найбільша нагрузка на ньому буде. Даю розпорку, тоді можна буде знімати, все обварювати, пшикнути балончиком і пробувати експлуатувати. Так, ще одне технічне рішення, косинка. Бачите, щоб воно не перегиналося. Тут теж трошки мало місця, якраз така форма бака. Якби був каплею, взагалі не мішало б любу варити. Тут воно дуже впритик, бачите. Трошки прийшлося тако її підігнути. Вирізав собі в тому чохлі, та мені воно, той чохол фіолетово, запшикаю та й все. А якщо вдруг навіть комусь збреде в голову, що треба зробити, по-перше, в мене тільки недавно воно зроблено під конусний підшипник, все. Туди лізти я взагалі не планую. Навіть якщо і прийдеться зняти, то ви що думаєте, мені довго його болгаркою взяти, одрізати? Одрізав, перерізав і витягнув пера. Ну, не бачу в цьому взагалі ніякої біди. І такого от воно, бачите, хоп-хоп-хоп. І отак от. Зараз якось покажу, де. Ага, от воно. Бачите, скільки там ще місця, там ще сантиметр в мене якраз получається, ну, щоб деякий провід не попав і його не перекусило раптом. Чого тепер жорсткості, мені здається, хватить аж бігом. Якраз на згині. От, тут вже далі переход іде через цю усилення, а вже далі, я думаю, нагрузки такої воно не матиме. Ну, експлуатація, в принципі, покаже. Все ж таки без обладнання важкувато було би все встановити. Ото такий, бачите, спиляв той п'ятак, наварив, вкрутив туди шпильку, звідти законтергаїв. Тут буде тяга тормозна йти, яка не буде давати, ну, прокручуватися дискові. Але треба зробити, щоб диск ходив. Бачите, в Іжа він стоїть мертво. А в цьому випадку треба, щоб він на осі прокручувався. Оцей не диск тормозний, ну, коротше, ви поняли. То що, розточую, там, до речі, стальна втулка вплавлена. Я думав, вона впресована, що вона вплавлена, вона прокрутилася, але не можна виняти. Розточую її. Зразу вже підготував тако на грубо таку втулочку собі роблю. Сюди оська буде заходити. І на ній буде прокручувати. Зараз все побачите. Так, пофарбував я його. Спочатку мав в балончику ґрунтовку пшикнув, тоді чорною фарбою, сильно не заморачувався. Помаленьку можна збирати для отаких всяких потаємних місць, знаєте, де втулки, то класно використовувати нігрол. Але в мене немає, я не хочу вночі йти його шукати, бо збираю ввечері. Мажу солідольчиком, щоб воно менш закисало у воді. Я тако попідчищав трошки сварочні шви. Не щищаю повністю їх, так як вузли досить нагружені. Нехай шов тримає, має якусь міцність, але трошечки згладив все діло. Тут запшикав, воно особливо нічого не мішає. Тут, звісно, як різав, мусив провода перерізати, то сточив собі. Все, зараз збираю, подивимось, як воно все працює. Такого пшикнув балончиком в кращих традиціях.
Тако виглядає та вилочка. А? Цікаво. У мене вже один клієнт навіть нарисувався. Зразу прийшов, все, я в тебе вже хочу купити. Давай вже знімай. <laughs> Ха-ха, ні, я ще не випробував її. Самому цікаво, як воно буде. Ну, виглядає дуже так дивно, дуже цікаво. Тако як з коляскою, то навіть борзо прикольно. А? Як вам? Робота вилки просто капець. Хід, вона ж довгоходна. Опа. Дивіться, скільки вона йде. Опа. Це при тому, що амортизатори повністю відпущені. Так, на самому м'якому положенні. Але отак от в робочому положенні мотоцикл висотою геть як заводський. А якщо мені буде мало жорсткості, зможу без проблем підняти її на два положення на одному і на другому амортизаторі. Далі будуть випробування і розкажу свої враження. Ще тільки, мабуть, перед поїздкою зремонтую все-таки амортизатора на колясці, бо він в мене тут капець живе своїм життям. Бо не можна буде нормально відчути, як воно. З тим виносом новим. Цікаво про управління його, якраз буду мати досвід в виготовленні вилки на Касік. Навіть під час роботи зробив, ніби мені подобається, в принципі, але деякі нюанси, які б я, якби робив нову, вже зробив би по-іншому. По конструкції, аж це собі покрасив все гарненько. Тут стоїть, бачите, тяга, яка зусилля на тормоза буде сприймати. Воно провертається, тут втулочка і просверлений більший отвір в тій полосі, так? І воно собі на втулочці провертається. Вона втулка зажата до упора, а на тому є зазорчик. Те ж саме з цієї сторони. Не знаю, чи вийде показати. Отам он болт вдалині, бачите. Видно його. Так само зроблений така проточка до упора і затягнуто. Полоса вільно собі може прокручуватись на них отак, бо при ході вилки ви бачили, що барабан зміщується допереду. Я навіть, в принципі, зараз, думаю, зможу нажати і показати, як воно виходить. Опа. Опа, отак. Бачите.
Тому легенько ходить, колесо крутиться супер. Так само тросики, плотняк ідуть там все, але ходу хватає на спідометр і на гальму. Без проблем іде, все стало на рідне місце. Фактично цю вилку можна взяти, отак от зняти з траверсами і поставити зразу на другий мотоцикл без всяких переробок. Думає, черканіть, чи зря я потратив пару вечорів, чи ні. В принципі, практика покаже. Як завжди, радий всіх вас бачити. До нових зустрічей, бувайте!